Підземна школа ліцею «Престиж» відкрилась у селищі Балабіне на Запоріжжі. На даний момент це найближча до лінії фронту безпечна школа. Заглиблена на 6 метрів, вона гарантує безпеку для тисячі дітей, у тому числі селищ Кушум та Малокатеринівка. Дітей підвозитиме шкільний автобус.
Так як у нас вже до Малокатеринівки і навіть до Кушугума там частично долітають дрони FPV, то безпечна ситуація не краще. Ми домовилися з частями ЗСУ, які стоять хлопці, які працюють з ребами, і на період перевозу дітей вони активно займаються глушилками, і тобто те, що дає безпечний простір для саме збирання дітей в цей період.
Підземна школа не тільки заглиблена та безпечна, а й сучасна. Фотозона, конференційна зала, лаунж-зона з аерохокеєм, тенісом та настільними іграми – все це у доступі дітей.
Сначала думал, что даже вентиляции не будет, а пришел в класс, посмотрел, обрадовался. Очень классно, все понятно, интересно.
На базі школи створений осередок захисту України та є симулятори дронів. Окремий захват викликає курс робототехніки, яку вивчають 7 класу на уроці інформатики.
Діти під час вивчення програмування, щоб, скажімо так, не задавали запитання, а для чого нам це потрібно, будь ласка, тут практичне застосування навичок програмування, де вони можуть зібрати собі модель, запрограмувати. Це ростуть, скажімо так, майбутні конструктори, майбутні архітектори, які можуть зробити дуже багато для нашої країни. Тобто розробити якісь власні системи, розробити рухомі якісь моделі, розробити нових роботів, які допоможуть нашим Збройним силам. І не тільки, тому що сучасний світ змінюється, і зараз без програмування, робототехніки та штучного інтелекту нікуди.
Це вже четверта безпечна школа Запорізької області. Ще 20 планують відкрити найближчим часом.
Well, obviously, let me Sweden gives around, since the beginning of the conflict, Sweden has given 6.25 billion euros to Ukraine.
Давайте я поясню. З початку повномасштабного вторгнення Швеція надала більше 6,25 мільярди євро Україні. В більшості це військова допомога.
Most of that is military aid.
Один з моїх пріоритетних проєктів 2024 року.
One of my favorite projects of 2024 was a very small one, which was to building shelters, not underground schools, but to building shelters in schools.
Це проект будівництва або реконструкції укриттів у школах, не підземних шкіл, а саме укриттів.
Because I understand the need for children to meet each other.
Я розумію потребу дітей зустрічатись один з одним, тому що ми всі пройшли через часи ковіду, а тепер Україна проходить через часи війни.
We all have all experienced a little bit of COVID, and now Ukraine has war, which continues the same problem. Some that I was happy to visit school, which is a full school underground.
Тож я дуже щасливий тому, що ми відвідали цю школу, саме цю школу, бо це повністю підземна школа.
And I'm sure that one of the things that I will this visit is the faces of the children and the faces of the teachers, because I could see.
Що я повезу з собою, це обличчя дітей і обличчя вчителів, які я побачив сьогодні.
У разі небезпеки мешканці можуть скористатися підземною школою як бомбосховищем. Двері під час повітряної тривоги автоматично відкриватимуться, а також працюватиме ліфт. Керівництво зазначає, безпека людей понад усе.